У розсаднику ПРОКСІМА триває активна підготовка до ялинкових ярмарків в садових центрах Київського регіону. Розповімо про ялини нашого виробництва з насінини або черенка до величної сформованої красуні у вигляді подарунка на ваш новий рік. Перед вами ялина колюча Picea pungens, зелена і сизо-блакитна, потужна, природня, бюджетна, недорога, вирощена з насіння блакитних форм, має правильну густу конусоподібну форму, щільну сформовану хвою. У наявності розмір від метра з кроком двадцять сантиметрів до двох метрів. А це елітна ялина колюча Блю Даймонд. Це сорт з неймовірно насиченою сріблясто-блакитною хвоєю, який вважають найяскравішою серед усіх ялин колючих після сортів Хупсі і Костер, які мають ще й червоні шишки. Перевагою Блю Даймонд є вертикальний рівний стовбур, який не крутиться і не вигинається, як у Хупсі і у Костера. У продажу висота метр, метр двадцять із кроком двадцять сантиметрів до метр вісімдесят. Далі. Сучасна колюча блакитна ялина Super Blue Seedling. Нове покоління найяскравішої селекції з інтенсивно блакитним кольором хвої. Хвоя має щільний візерунок і глибокий холодний блиск, який робить дерево справжнім зимовим символом. У продажі вісімдесят метр і метр, метр двадцять. Усі наші ялини продаються в комі із живим корінням, у джуті та металевій сітці. Якщо вам потрібна посадка, можна замовити цю послугу додатково. Наші новорічні ялини спеціально стрижені так, щоб на них зручно розвішувати іграшки та гірлянди. Після свят лісову красуню можна висадити з дітлахами у відкритий ґрунт, і вона стане частиною вашого саду. Це не просто покупка, це традиція сімейного нового року. Прикрасити живу ялинку вдома, а потім висадити її у власному саду, залишаючи добру пам'ять на роки. Купуйте рослини у виробника з доставкою по Київській області нашим власним транспортом, без зайвих переплат. Слава Україні!